Коли пітьма, здавалось, торжествує, бо вже до гробу й камінь привалили, ще й запечатали його могилу, коли, здавалось, навіть Бог не чує, і годі сподіватися чудес, Христос воскрес. Коли зневіра душі огорнула, бо на Голгофі всі розбились мрії, лишився тільки відчай, плач Марії, і страх такий, що двері всі замкнули, коли не линув погляд до небес, Христос воскрес. Коли ішла печальна Магдалина, ще вдосвіта не бачила дороги, а серце в грудях рвалося від того, що більш її учитель не зустріне. Коли, здавалося, надії промінь щез, Христос воскрес. Усупереч злобі, людським законам, кривавій страті смерті на хресті, який поставив крапку на житті, усупереч печаткам, заборонам, наперекір усьому морок щез, Христос воскрес. Для тих, хто без надії, хто без сили, хто змучений гріхами аж до краю, для тих, хто спрагло істини шукає і рветься до небес, але без крили, для тих, хто ще із вадами, хто без, Христос воскрес. Сьогодні, коли час такий останній, і світ замкнув людей в полоні страху, упевненість в собі зазнала краху. Ти не лякайся, адже на світанні сталось найбільше чудо із чудес – Христос воскрес. В саду його зустріла Магдалина, і подорожні в Емаус пізнали, і учні із воскреслим розмовляли, а потім всі, кому простив провини, для кого смерті страх навіки щез, Христос воскрес. Ти пам'ятай, наперекір усьому, ненависті, злобі, людським законам, озброєним солдатам, заборонам, він скоро забере своїх додому, тому спрямовуй погляд до небес, Христос воскрес.